Зараз вам покажу, як зробив Серега, короче, сідушку перешив. Тут було все протертость. Да? Дивіться, воно просто нове. Зробиться хімчистка і все. Нова вкладочка поміняна і сідушечка нова. І покажу вам таку. ТВ сюди Серого привезли зараз сідушечку з Німеччини, як в Німеччині перешивали і робили. Подивіться. Ну це яким треба бути таким, блядь, йобнутим, що таку хуйню таку придумати собі, блядь. Цю строчку, блядь. Тут то щось наліпити, бля, короче, це взагалі це треш, блядь. Я ще такого не бачу. Це так в Німеччині, короче, убирають дефекти, роблять протертості. Поняли, да? Яка якість там і яка якість тут. А Сірий зробив чітко. Новий. Просто новий. Доїбатися нема до чого. Зараз вам покажу, як готується все правильно. Сідушечка зараз поставиться. Чехольчик новий. Серега, він новий, правда, Серега? Новий, блін. Зробиться хімчистка, поліровочка і буде все треш. Друзі, кому потрібна буде якась перешивка з сідушек, салона, звертайтеся до Сереги. Серегину страничку відмічу внизу по відео під описами. Він робить класні речі. Любе, короче, блядь, кіно. Карти, хуярти, сідушки. Перешивай, переклеюй, потолки, все, що вам потрібно, він зробить все, короче, поняли? Все, сідушечка встановлюється нова. Нова. І все буде чітко. Сергій, ти так само і робиш і на мотоцикл, на циклоси, на все, ти теж сідушки перешиваєш, правда?
Делаю, конечно.
Все, любе пальто, любе кіно, так?
Легко.
Тільки гроші, правда?
Бля, давайте деньги сделаем.
<laughs> Да, любой каприз, я понял. Короче, сторінку внизу відмічу, звертайтеся.